Okay, let's go.
Фауст Гете. Це така німецька тяганина про філософію, знання і спокусу. Але ми цю серйозну штуку зараз швиденько перетворимо на веселу байку про старого професора, який вирішив спробувати, як це біс в ребро. Жив собі старий Фауст, такий собі професор зануда, який все на світі перечитав, але щастя так і не знайшов. Сидів він у своїй пильній кімнаті, оточений книжками, як муха в павутині, і думав: ех, життя пройшло, а я так і не відчув смак того життя. Аж тут звідки не візьми, звідки не взялось. Пан Мефістофель, такий собі елегантний чортяка в костюмі, з цинічною посмішкою і угодою, від якої неможливо відмовитись. Мефістофель такий: Фаусте, давай укладемо угоду. Я тобі покажу світ, якого ти не бачив, дам усі задоволення, які тільки існують, а також молодість, щоб тобі вистачило здоров'я їх опанувати. А ти за це віддаси мені свою душу, якщо скажеш «спинися мить чарівна ти». А Фауст бовдур похилого віку міркує такий: а чого б ні, все одно тут кисну. І вдарили вони по руках, хоча чортяка, мабуть, лапою. Ну, як то кажуть, сивина в бороду. І почалося в Фауста пубертат 2.0, тільки з допомогою досвідченого чорта. Спочатку він закохався в юну Маргариту, просту хуторянку з довгими косами і з очима, як у тому аніме. Мефістофель, як консультант з пікапу, допоміг Фаусту її звабити, обіцяючи золоті гори і всякі цяцьки. Ну, Маргарита трохи втратила голову від такого чемного підлітка з манерами поважного професора. Парадокс. Але, як то кажуть, де кохання панує, там розум не звітує. А тут ще й чорт ногу зламає, за їхні гріхи довелося розплачуватися. Брат Маргарити загинув у дуелі з Фаустом, сама Маргарита вбила свою дитину під впливом Мефістофеля, звісно, той ще порадник. Врешті-решт її кинули до в'язниці, а Фауст з Мефістофелем помандрували далі шукати нових пригод. У другій частині, як в тому прислів'ї, понесло козла городами. Фауст перестав обмежувати себе в рамках логіки, простору й часу, мандрував між епохами, тусив з античними філософами, сперечався з міфами, а потім опа і Оленку Троянську запікапив. Ага, ту саму. Не осоромив дід німецьких пенсіонерів, тримав планку. Далі його потягнуло у великі справи, керував імперіями, мудрував в кабінетах влади, також наради з королями й чаклунами влаштовував і, звісно, як апогей вирішив осушити болота, бо, мабуть, побачив у цьому сенс життя або зібрався брати землю під забудову.
А Мефістофель, як завжди, поруч, то як шофер, то як продюсер, то як сатирик, підсовував свіженькі ідеї частенько з гнилинкою. Але ж Фаусту цікаво, він мріяв перетворити світ, а чорт тільки підкидав сірники до цього багаття амбіцій. І от під кінець життя Фауст таки дійшов до якогось висновку. Він зрозумів, що справжнє щастя не в миттєвих задоволеннях, а в корисній праці на благо людей. Він мріяв створити вільну громаду на відвойованій у болот землі. Жан Фреско місцевого гатунку. І от саме в цей момент, коли він ляпнув «Зупинись мить, яка ж ти прекрасна», його душа мала б відійти до Мефістофеля. Але не так діялось, як мріялось. Виявляється, небесні сили теж стежили за Фаустом. І оскільки він хоч і грішив, але все ж таки прагнув до добра, ангели вирвали його душу з лап чортяки. Мефістофель, якому треба було нотаріально засвідчити угоду, залишився з носом, як той залицяльник з гарбузом під дверима. Отака от німецька філософія швидко і змістовно. І нащо було тягомотіну на 400 сторінок калякати?